Доброго ранку, друзі. Слава Ісусу Христу, миру, добра, здоров'ячка всім. Дивіться, який гарний у нас схід сонечка. І пташки так співають. На годиннику ще тільки декілька хвилин по шостій. Верби розпускаються вже. Зараз покажу ближче. Дивіться, такий схід сонечка. І ось верби. Сьогодні обіцяють трошки хмарно, трошки сонячно. Ну, побачимо. Побачимо, як воно буде. Дивіться, як то відчувається, що вже на вулиці весна. У нас тут перед хатою. У нас нічого не росте, тільки трава. Тільки трава, два кущі троянди, і то їм вже буде скоро кришка, бо тут на цій скалі, тут не земля у нас, тут у нас скала і нічого довго не росте. Але я хочу обрізати оці троянди і ці патички понащеплювати. Просто в глину під бутилку. Може, щось прийметься, не знаю. Ну, треба щось робити. Треба рятувати. Прийметься, прийметься, не прийметься, значить, прийдеться другі кущі купляти. Та й таке. Я покажу вам, як яблунька наша вже оживає. Дивіться, яка краса. Друзі, нічим не кроплю свої дерева, тільки пройшлася міддю. Купила медян екстра, заправила одну баньку і пройшлася по всіх деревах. І все. Та й таке. О, сонечко чим раз більше, більше. Боже, як пташки співають файно.
От вийшла зранку подивитися на сонечко, називається. Вже мій Михайлик чуть не посварився зі мною. Каже до мене: ти чого без штанів, ти чого з голими ногами? Ти що, спортивні штани якісь не можеш одіти? І я кажу, це для того, щоб ти мене спитався. Кажу, ти мене і так вночі не бачив. Та як? Та як? Якби ти спав. <laughs> Та й таке. Ще раз вам доброго ранку, друзі. Вітаю вас. Миру, добра, здоров'я. Михайлику, ти що там робиш?
Що робиш?
Ти займаєшся опять хернею, так?
Яку херню?
Привітайся з людьми.
Привіт, привіт.
Це що?
<laughs>
Це що, інопланетяни прилетіли чи що?
Так.
Що ти робиш?
Роблю слупок, а вже то зварив. Ще зараз це.
Ага, коротше, зараз покажу, що він робить. Коротше, друзі, ви знаєте, я вже закидала відео, що у нас сталася оказія, і нам свині прорвали сітку. Коротше, свиней лишилося двоє, але по атазії роблять гірше, як 10. Ну і, коротше, Михайлик зробив уже один слупочок гарячий.
Гарячий.
Один слупочок уже зробив сітку натягнути. І ще щось тут шкваркає, ще щось одно тут робить. Другий слупочок, так?
Ні.
А що?
То лише один, але цей буде, цей я заб'ю, а той лише закладати.
Ага. Ну, коротше, у нас там камінна основа, бо колись там була корова ходила і дідик то все вкладали камінням. Не знаю, як він то зробить, але в нього цілий день напереді.
Що лише то має робити, більше нічого?
Ну, та я не знаю, може, ще щось маєш робити. Я звідки знаю?
Є, є. Аріша тут.
Чуєш, я звідки знаю, з якої ти планети злетів у тім шльомі?
Але тут сітку треба поміняти, бо там якраз стане її.
Коротше, у тебе поки трактор поламаний, ти собі знайшов інопланетянську роботу, так?
Ти дивися, бо мені запчасті сьогодні були.
<laughs> Ну, запчасті сьогодні лише приїдуть з далеких країн. А коли відійшли, то я не знаю. Коротше, Михайлику, давай усім папа, і я пішла на роботу.
Добре, іди щасливенько, але йому треба нагадувати, бо це не я один є.
Я вчора нагадала, людина не цей. Люди не дурні. Ти, все нормально.
Давай.
Коротше, Михайлику, не розкидай якісь дроти попід ноги, бо проб'єш колесо і буде патазія. Ну, інопланетян мій.
Давай.
Був великомучеником, став інопланетяном. <laughs> Все, па-па.
Не віриш, що ти зараз я втечеш?
Я знаю, бо ти зараз почнеш зайчики мені пускати, <laughs> то я зараз перевертів кічу. Все, пішла. Жуля, пішла. Па-па. Па-па. Жулька лиш кліщу приносить. Нічого той пасочок не дає щось.
Бо він уже кілько стояв там.
Ну, та ж я купила його восени, він був запакований, запакований, запакований.
Ти що ж був?
Треба купити якусь таку, є така хімія, що тут вона ошийок лиїси. А в мене є. У мене є. Це ми завтра зранку зробимо, так, Жуля? Чи що, чи вернутися ще раз, що зробити?
А йди, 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 сестро, не вертайся, най тобі Бог помагає.
Добре. Все, па-па. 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 <laughs> Все, пішла. Та й що, друзі, лишила я їх на господарстві. Зараз будуть зайчики, хтось буде пускати, хтось буде ловити. <laughs> Михайлику, би ти вже щось сьогодні зробив. Бо ти вже скільки ту сітку натягаєш?
Це лише це другий день, а то кілько зараз. Я навіть кури не відпускаю, того що зараз.
Не випускай кури, зроби вже сьогодні, бо то приїдуть запчастини, полагодиш трактор і буде друга робота. Все, я тобі на день дала роботу. <laughs> На день я йому дала роботу, помахав мені папа, <laughs> до побачення. І все, все, бувай здоров. Все, щасливо, на дзвінку, якщо що. Але не віддзвонюй раз по раз.
Ну, а хай йде.
Я знаю, що ти мене любиш. Все, папа. Папа. Так. Я пішла, а вони жульку лишилися вдома. Та й таке. Так, друзі, сьогодні субота, 29 березня. І я, як бачите, знову йду сьогодні на роботу. І так кожен день. Вибачайте, що хрумаю, але мене вночі почало щось підболювати горло і першити в горлі. Десь тут остав якийсь комок, і воно ніяк, і воно мене так болить. Тому я користуюся провіреними дешевими засобами. Нічого дорогого не купляю. Мені допомагає і то. Ох, маю такі таблеточки. Не знаю, скільки вони зараз коштують. Я ще купляла осінню того року. Скільки вони коштують, не знаю. Називається Септифріл. <coughs> Дуже мені допомагають. Хоча я ще кашлаю, але все рівно. Але допомагають. Септифріл.
Знаєте, що сьогодні ранком в Тіктоці прогулькнуло? Ой. Мазь бомбенге. Ох, то мазь. То дуже добра мазь. Ну, вонюча. Вонюча страшенно, вонюча. Але я нею не користуюся. Я користуюся гевкаменом і меновазином. Але, друзі, повторюся, це не реклама ніяка, це, що я кажу. І це підходить кожному індивідуально. То, що підходить мені, то може не підійти вам. Так що все індивідуально. Наприклад, то, що підходить мені, моя Мар'янка то не вживає, бо її то не підходить. Ну, таке. Не можу сказати для всіх. Говорю тільки для себе. Усе, друзі, з-під цієї капузи все на голові, просто рейвах. Просто рейвах. А якби то ще головою не крутив зад-перед, і йшов би рівно, то може би того не було. <coughs> Але то дурниці. Хочеш заговорити із людьми, бо, <laughs> як це сказати, на нашому хуторі появляються люди. Бо вже йде посадка городів і вже появляються люди. Ой, з'їла я ту таблеточку, друзі, від горла. Воно так, таке воно неприємне, я вам скажу. Ну, але треба. Зараз іду, рухаюся до своєї гори, як ви знаєте. Ой, тяжка справа, але м'язи болять. Ну, я стараюся розтерти. Увечері розтираю м'язи меновазином. І мені трошки інакше стає. Не так, як би то хотілося, щоб взагалі нічого не боліло, але трошки допомагає. Ой, сьогодні зранку залізла в TikTok, бо хотіла. Ой.
Ой, так і не договорила, бо наїхала машина. То й залізла я в TikTok і почула там історію. Господи, їдуть ті машини та й їдуть. Все, діти сьогодні субота, діти сьогодні вдома. І працювати будуть з батьками. Та й про що я? Про те, що жило собі два сусіди. Це така притча мені була на сніданок. Жило собі два сусіди. І один був добрий, один був поганий. І той поганий, поки добрий зранку вставав, той поганий йому завжди під ворота приносив відро з помиями. Ну і так декілька разів. Потім вже у доброго було дуже добре серце. Він узяв то відро, вилив помиї, помив на чисто відро, пішов у свій сад, набрав самих кращих в саду яблук і відніс до сусіда. Так що висновок, друзі, який? А висновок, що ти чим маєш поділитися, тим ділишся. Сусід недобрий поділився помиями, бо в нього гнила душа, і в нього тільки помиї. А доброго була добра душа, і він поділився яблуками, чимось добрим. Отак. Так що майте добрі душі. Іду, йду собі, побачила одного лебедя. Сидить собі бідося. Так що, друзі, майте добрі душі, бо я згадала собі і вчорашню ситуацію. Ну, я не буду вам розповідати, менше з тим не хочу. Майте добрі душі. Дякувати Богові, мене Бог нагородив доброю душею, добрими вчинками. Щось узяла від своїх предків старих і на тому дякую. Так що бережіть себе і своїх рідних, і буде вам добре жити на цій землі, і буде вам щастя, і буде вам здоров'я. Всім дякую за увагу. Па-па-па-па.